Відбувся обмін, черговий обмін полоненими між Росією та Україною. Додому повернулися двісті сім українців. Очі для П П О. Вінничани передали допомогу для протиповітряної оборони, яка вистежує шахеди. Волонтери від малого до великого. Десятирічний волонтер із Вінничини продає насіння, а виручені кошти направляє на допомогу Зе Ес У. Тим часом у Херсоні уже дев'ятий місяць працює соціальна кухня. Лютневий вікенд. Офіс туризму Вінниці пропонує екскурсії. Куди можна подорожувати, дізнаємося у гостя в студії прямого ефіру. Вітаю! У прямому ефірі новини за день. тридцять перше січня, середа. Я, Олександр Бойцун, готовий підвести підсумок дня разом з вами та командою телеканалу «Віта». Вони витримали пекло війни і нелюдські умови полону. До України повернулись двісті сім захисників. Це вже п'ятдесятий обмін, який здійснила наша держава. Серед звільнених є наш земляк, житель Вінничини з Могилів-Подільського. Як зустрічали героїв та якими були їхні емоції, розкаже Ірина Дідух.
Україна здійснила черговий обмін полоненими – двісті сім захисників вдома. Серед них сто вісімдесят рядових і сержантів, двадцять сім офіцерів.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Майже половина зі звільнених – захисники Маріуполя, воїни Збройних сил, Нацгвардії, підрозділів Державної прикордонної служби та Нацполіції. Кожен із колишніх полонених подзвонив рідним.
Меня поменяли, да, я в Украине уже, все, я, я живу, да, па, я живой, все со мной, все нормально, па.
Вони плачуть, бо не знали, що їдуть додому. Більшості російська сторона до останнього не говорила, що везуть на обмін.
Сьогодні стало три тисячі тридцять п'ять. І далі ця цифра буде лише рости, поки кожен і всі не повернуться. Дякую вам, слава Україні!
Це вже п'ятдесятий обмін, який здійснила Україна. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА.
Постраждали мирні жителі, знову пошкоджені житлові будинки, магазини, автомобілі. Такі наслідки чергової терористичної атаки російських окупантів по Україні. Цього разу ворожа армія випустила двадцять шахедів, чотирнадцять з яких знищили протиповітряні сили України. По обіді окупанти завдали удару й по Херсонщині. Є поранені.
Окупанти продовжують здійснювати масовані атаки на Херсон. Черговий удар припав на багатоповерхівку. Там значні руйнування покрівлі. Постраждалих немає.
Это где-то было пятнадцать пятнадцать, наверное, вот так. Нет, пострадавших нет, вы огромные оглушило нас, вышли кирпичи до стекла.
Мы вообще ничего не поняли. Оно как бахнуло, и потом стекла посыпались, и все.
Четверо людей отримали поранення внаслідок нічної атаки ворога по Харкову. Окупанти завдали чергового удару дронами в ніч на тридцять перше січня. Силами П П О вдалося знищити чотирнадцять ворожих Б П Л А. Однак є влучання. Росіяни запустили по Харкову шість дронів. Пошкоджено житлові будинки, автомобілі та магазини. Атакував шахедами ворог і південь України. На Миколаївщині внаслідок попадання виникла пожежа у приміщенні магазину. Пошкоджень зазнали склади сільськогосподарського підприємства. Там постраждав охоронець. Чоловіка госпіталізували. Під ворожим вогнем і прифронтові зони Донеччини. Цієї ночі ворог гатив снарядами по одинадцяти населеним пунктам. Одна людина загинула, дев'ять поранених. Пошкоджено сорок сім цивільних об'єктів, житлові будинки, церква, два підприємства, господарські споруди, газопровід. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал ВІТА.
Прожектори, зарядні пристрої до них та тепловізори передали для П П О Міжрегіональний гуманітарний штаб та Вінницька громада. Мобільні бригади збивають шахеди. Їх Росія запускає, аби знищити соціальну та критичну інфраструктуру і атакує житлові квартали. Обладнання, яке допомагає побачити і знищити безпілотники, просто необхідне. Тому військові часто звертаються із запитами. Деталі у Ірини Дідух.
Їхнє обличчя не можна показувати, але їм щодня дякує вся Україна. Ці військові закривають небо не лише над Вінниччиною. Вони не дають шахедам долетіти в інші регіони. Безпілотники збивають мобільні групи. Кажуть, найважче вночі. Аби побачити чорного кольору шахед, потрібні спеціальні прожектори. Дальність променю цих потужних ліхтарів сягає чотирьох кілометрів.
Всі безпілотні літальні апарати вогневого ураження працюють, запускаються тільки вночі, і це, безперечно, дуже потрібно для мобільних вогневих груп.
сорок потужних прожекторів, стільки ж зарядних пристроїв до них та двадцять тепловізорів передав міжрегіональний гумштаб разом з громадою двом військовим частинам. В одній з них служить діючий депутат міської ради В'ячеслав Заремба. Він волонтер з дві тисячі чотирнадцятого. Тепер захищає Україну.
Працюють, скажімо так, цілі відділи, які займаються удосконаленням, як перехопити шахед, щоб це було ефективно. Тому я думаю, що ці всі засоби були надані по запиту військових частин. Засоби, які надані Вінницькою міською радою, вони дуже важливі для збиття шахідів, які сьогодні є, ну, надзвичайно небезпечні для не тільки Вінницької громади.
Шахедами ворог намагається знищити критичну та соціальну інфраструктуру, атакує житлові квартали. Спілкуючись з військовими, міський голова Сергій Моргунов розказав, як будуть підтримувати П П О.
Ми ще маємо плани купити, наприклад, для одного з підрозділів біля двадцяти автомобілей, для того, щоб були встановлені відповідні засоби ураження, будемо так казати, але це трошки пройде час. Ну і, звичайно, по всім потребам, які є, ми будемо однозначно швидко по можливості реагувати.
Аби ефективніше збивати шахеди, мобільних груп має бути більше. Тоді вища ймовірність, що безпілотники не долетять в інші області. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Десятирічний волонтер із Вінничини Святослав Вербицький купив дрон захисникам на передову. З початком повномасштабного вторгнення разом з бабусею хлопчик почав збирати та продавати через соціальні мережі насіння квітів, гарбузів та огірків. Усі виручені кошти пішли на підтримку Зе Ес У. Як вдається волонтерити юному благодійнику, знає Анастасія Ракоїд.
Друкує своє ім'я, аби приклеїти на дрон, який допомагатиме українським захисникам нищити ворога. Святославу Вербицькому десять років, і хлопчик сам заробив на квадрокоптер, продаючи насіння.
Ми з бабусею вирощуємо власне насіння, продаємо його і збираємо якусь певну ціль, наприклад, як на оцей дрон.
До волонтерства Святослава привчила бабуся. Ще до Великої війни уся родина хлопчика вирощувала овочі та квіти. І залюбки ділилась насінням гарбузів, огірків та томатів мешканцям з підконтрольної Україною Донецької та Луганської областей. Після двадцять четвертого лютого сімейний бізнес почав працювати на Зе Ес У.
Цей прапор мені ж передали військові, саме коли я передавав гроші на машину. Тут і герб України, і їхній знак на військово-бригадний, і їхні підписи, і побажання.
Маленький волонтер збирає гроші на різні запити оборонців. Дрон – це перша велика та самостійна підтримка Святослава.
В сучасній війні це найбільш застосованіша зброя і ну, хотілося щось ще зробити самому, щоб назбирати на свій власний.
Передасть дрон від Святослава українським захисникам волонтер Ігор Поліщук. Він вражений історією цього хлопчика та його бажанням бути корисним.
Знав, що збір проходить такий, власне, і проходить таким шляхом, що продається насіння, тобто і також після того, коли знав, вже поширював навіть, власне, цей збір, <laughs> тому що це гарний приклад.
Дрон Святослава уже за кілька днів допомагатиме воякам нищити ворога на східному напрямку.
Ну що, Святослав, твій номер двісті один, дрон двісті один. Я надіюся, ми побачимо гарне відео, як цей дрон вражає ворожу силу. Ну і бажану техніку, якогось танка або броньовану іншу техніку. Дякую.
Анастасія Ракоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Поки маленький вінничанин збирає на дрони, у прифронт... у прифронтових містах допомагають місцевим. Вже дев'ять місяців у Херсоні в соціальній кухні невелика команда волонтерів годує тисячі людей. Офіціантами та поварами стали шістнадцять колишніх бібліотекарів та вчителів. Все для того, аби допомагати містянам, які під щільними обстрілами не можуть приготувати собі обід. Як правило, це люди похилого віку, одинокі та ті, хто з інвалідністю. Деталі у наших кореспондентів.
Ароматним супом та другою стравою уже не вперше смакують у соціальній їдальні Херсона Олена Таран та Людмила Вовкожан. Жінки не могли покинути рідне місто. Але під частими обстрілами окупантів не завжди можуть купити їжу та приготувати обід чи вечерю. Соціальна їдальня, яку дев'ять місяців тому відкрили волонтери – порятунок для тисячі одиноких херсонців, для людей з інвалідністю та пенсіонерів.
Кожен день хожу, і все подобається. І перше, і вторе, і, і дівчата. А тут і подружки, тут всякі, <laughs> є з ким пообщатися. А дома теж готовлю, але я, я живу сама, одна. А для кого готувати?
Набираю двом ще своїм, як то кажуть, хворим. Ну, інвалід з одною ногою, і вона з одною рукою, так чи інакше треба якось те саме. Там ще й третя в мене, і сахарний діабет, і гіп, это, гіпертонія, в общем, куча так от.
То на трьох виходить, то на двох, ну наскільки вже насиплять, настільки і ділю.
Соціальну кухню у Херсоні відкрили дев'ять місяців тому за підтримки міжнародних фондів. Гроші на обладнання та продукти також дають благодійники.
Працюємо більш, більше півроку. Я думаю, що потрібно це всім для, для перемоги, для нашого Херсону, тому що людей осталось багато, які потребують нашої допомоги.
Волонтерки кухні – це шістнадцять місцевих жінок. До Великої війни вони були вчителями, мали власну справу. Або, як пані Оксана, працювала у бібліотеці. Сьогодні жінка смажить по кілька сот порцій оладок, бо хоче допомогти своїм землякам пережити ці важкі часи.
Я не знаю, що мені робити, щоб тільки була перемога. Якщо треба це робити, буду робити це. Якщо на лівий берег, ну піду.
Головна на кухні – Людмила Потеряйко. Вона щодня складає нове меню і сама готує перші страви – борщі та супи.
Кожен день ми різноманітнимо асортимент, щоб воно не повторювалось, але ж готуємо з тих продуктів, які маємо. Це може бути і борщ, це може бути і суп гороховий, це може бути суп з домашньої локшини.
Кухарі щоденно готують понад півтори тисячі порцій, а за дев'ять місяців роботи – це десятки тисяч обідів. Мешканці мікрорайону можуть посмакувати смачними стравами у самій їдальні. Тим, кому важко дістатись до кухні, їжу відправлять у ланчбоксах додому. В найближчий час волонтери планують відкрити ще одну соціальну кухню в іншому мікрорайоні Херсона. Анастасія Ракоїд, Тетяна Савуля. Новини за день, телеканал ВІТА.
Шапки і рукавиці, тактичні аптечки та флісові безрукавки. Усе на передову для захисників відшивають учні одного із вінницьких ліцеїв. Аби підтримати маленьких волонтерів, благодійник із Латвії передав ліцею чотири швейні машинки. Ще на чотирьох працюватимуть швеї у центрі реабілітації дітей. Які можливості з'являться у невтомних патріотів, знає наша Катерина Соколюк.
З перших днів Великої війни шиють шапки і рукавиці, кікімори та тактичні аптечки. Шкільний швейний цех у одному з вінницьких ліцеїв організував вчитель трудового навчання Віктор Могуч. З повномасштабним вторгненням російських окупантів учні та педагоги прагнули бути корисними фронту.
Діти, які приходять на уроках праці, також опановують цю нелегку професію.
Кравця. Ось, вчаться тримати стрічечку, вчаться зшивати шви, і зігзаг, і прямий шов. Ну, робота йде, дітям подобається і хочемо трошки ширше зробити коло. Від першого класу і до, як говориться, поважного віку працюють всі.
У волонтерському шкільному цеху відшили уже сотні рукавичок, футболок, бафів та шортів. Разом з учнями працюють педагоги, батьки та професійні швеї. Світлана Борткова щоденно в цеху, як на роботі. Вигадує, як навіть із залишків матерії зробити щось корисне на передову.
Я шию отакі от ем, медичні, вони потім там десь беруть наповнювачі, тут у них бінти, вати, такі медикаменти якісь хлопцям, отакі такі сумочки. Да, да, що більш таке, ну, важче, тому що дітям це набагато, там дівчинка якось одна шиє, але, але їм важко шити.
А от Володимир Щербатих опанував швейну справу вже у волонтерському центрі. Чоловік повністю відповідає за пошив двосторонніх рукавиць. Він і кравець, і сам шиє пальчатки.
Якщо треба плотну сторону, можна підшити на якісь важкі роботи, для прикладу, копання чи рубання. Вони дуже часто із-за цього виходять з ладу, тканина протирається, рветься. Той же ящик снарядів перенести, не факт, що там не буде шкалки чи металевої частини, яка просто розриває тканину, а на дворі холод, і рукавиці вже все в такому випадку. І краще мати в будь-якому разі любому військову змінку. Ну, сохнуть тактично. Ну, взяв одівці, а руки сухі.
У майстерні школярі та дорослі практично два роки працюють на старих машинках. Аби підтримати юних волонтерів, латвієць Ейгар Стоніс подарував центру чотири сучасних швейні машинки.
Мені сказали, що є школа, де діти працюють, і треба хоч якісь старенькі швейні машини. Якось треба допомогти. Ну, почав шукати. Раніше привіз хороші електричні, діти вже на них працюють. Скільки можемо, стільки й допомагаємо. Я завжди запитую, що треба, просто так не їду, а набираю вантаж із того, що просять.
Ще чотири машинки латвійський благодійник подарував центру реабілітації дітей.
Багато дітей є старшокласників. І от саме на уроках трудового навчання вони там зацікавилися, оскільки вони там на, саме на швейних машинках шили раніше, шили, е, шили балаклави, рукавиці, ремні. Ось і е, сорок п'ять хвилин на уроці – це дуже мало. Тут в закладі є більше можливостей, оскільки більше вільного часу, час дозвілля, канікулярний час, вихідні.
Латвійський благодійник і надалі допомагатиме шкільному волонтерському центру. І для цього прагне заручитися підтримкою своїх бізнес-партнерів. Катерина Соколюк, Сергій Андріянов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Наближається романтичний місяць, якого чекають всі закохані. І Офіс туризму Вінниці вже підготував ідеї побачень. Пропонують серію екскурсій про пристрасть та натхнення, а також місця, де століття тому вінничани освічувалися в коханні. Які ще сюрпризи будуть в арсеналі гідів, знає Анна Шутова.
Відвідати музей Оноре де Бальзака, резиденцію Грохольських та костел Святої Варвари. Це лише невелика частина екскурсій, які підготував Офіс туризму Вінниці на лютий. Про пристрасть та натхнення, про місця, де століття тому вінничани освічувались в коханні. Такими будуть тематичні екскурсії. Гіди називають лютий найромантичнішим місяцем, тому дев'ять прогулянок містом присвятили саме Дню Святого Валентина. Запланували й три соціальні екскурсії.
Безкоштовну оглядову екскурсію по місту від різних гідів для вінничан та гостей міста. Тобто це не тільки соціально незахищені верстви населення. І ми продовжуємо наш минулорічний проєкт. Це «Два полюси одного міста». Це екскурсія для військовослужбовців та їх родин.
У такий романтичний місяць Офіс туризму підготував і кілька тематичних майстер-класів.
По виготовленню текстильної іграшки ми будемо виготовляти котиків. Це будуть милі котики з надписами. Ви зможете закласти туди свій якийсь сенс або побажання коханій людині. Другий майстер-клас по виготовленню кавового мила скрабу. І третій майстер-клас – це розпис еко-сумки. Розписувати будемо аквареллю на любовну тематику.
Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Детальніше про те, яким буде туристичний лютий, розповість гість прямого ефіру, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександр Вешелень. Олександр, вітаю вас.
Доброго вечора.
Лютий прогнозує вінничанам незабутні екскурсії і емоції від цих екскурсій. На екскурсантів чекають дванадцять романтичних та цікавих локацій. Чим, власне, ці місця, ці місця зацікавлять вінничан та гостей Вінниці?
Дякую, що додали, бо дійсно ми розраховуємо на туристичну аудиторію. І якщо говорити про е, локації, то тут, по-перше, Вінницький театр, який переповнений дуже багатьма цікавими історіями. Власне, заглянути за куліси, а особливо в цей місяць, коли багато якраз вистав, присвячених цій одвічній темі, дуже буде цікаво. Крім того, маршрут по муралах міста, вуличний Лувр, це теж така цікава історія про те, як надихалися творці тих, хто робили наші мурал-арти в місті. Ну і крім того, якщо говорити вже не тільки про Вінницю, але й про регіон, то це поїздки в місця, пов'язані з Леонтовичем, з Бальзаком, тобто теж такі любовні історії, родина Потоцьких, безумовно. От, тому ось такі от цікавинки в цьому місяці.
Знаю, що запланували також три соціальних екскурсії. Про що йде мова?
А я скажу, що їх, вочевидь, буде набагато більше, тому що Офіс туризму Вінниці постійно отримує запити від громадських організацій, від різних благодійних ініціатив. А якщо говорити про е, два таких ключових напрямки, то це, по-перше, запроваджений в цьому році Офісом туризму формат безкоштовних екскурсій оглядових по місту. Кожен, кожен тре, кожну третю неділю місяця, можна собі вже навіть помічати в календарі, е, є форма реєстрації безкоштовна, і там в пріоритеті відбираються саме соціально вразливі групи населення, але крім того є окремий проект, про який вже згадувалося, це «Незламні та нескорені». Це екскурсії, туристичні активності для військовослужбовців, ті, які проходять реабілітацію у Вінниці, також для ветеранів і для їхніх сімей. Це проект, який започаткований ще в минулому році зусиллями Офісу туризму і підтриманий з міського бюджету. Зараз він стає більш інтенсивним і чим ближче до теплої пори, звичайно, буде набагато більше цікавого подивитися, і це буде робити і Офіс туризму Вінниці, і інші гіди, і, сподіваємося, навіть нова плеяда гідів, яких ми плануємо цього року прогнати через школу гідів і амбасадорів Вінниці.
Хочеться почути від вас, як від очільника департаменту і від людини, яка постійно моніторить ситуацію і бачить картину, вінничани та гості міста обирають туристичне дозвілля вдома зараз чи радше поїдуть на відпочинок у інші міста України?
Я б сказав по-різному. Насправді вінничани дуже-дуже активно в минулому сезоні почали відкривати власний регіон. Тобто мешканці такого великого обласного центру, як Вінниця, вони дуже-дуже багато записувалися на екскурсії, тури саме по області або в сусідній області, тобто тур Вінниця плюс. І е, я скажу, що це ще не все, що насправді наша область може показати. Ми дуже багато взаємодіємо якраз з представниками інших громад. Навіть вже сформувалися туристичні кластери довкола таких громад, як Ямпіль, як Тульчин. І насправді вінничани зараз дуже багато виїздять за місто з різною метою, навіть в не сезон, тобто в холодну пору. Відкривається дуже багато таких локацій, де можна з сім'єю провести час там, в чані, в якихось снігових активностях і так далі. Якщо говорити про те, чи їздять в інші регіони, то безумовно, ну, є така тенденція, що е, зміщення на захід. От, умовно, кияни їдуть трошки західніше, південніше в Вінницю, вінничани, відповідно, там західніше на Хмельниччину, Тернопільщину, якщо не брати до уваги оці топові дестинації типу Львова і Закарпаття. Але е, я тішуся з того, що насправді вінничани і ті, хто сюди приїхали мешкати, переселенці, вони розуміють, що сам регіон Вінниччина і сама Вінниця має дуже багато що запропонувати. Якраз над цим працює команда Офісу туризму, команда всіх туристичних активістів нашого міста і формують дуже цікаві нестандартні пропозиції, яких раніше не було. І це ще, знову ж таки, ще не почався сезон.
Ми запитали вінничан, де та якому відпочинку вони надають перевагу, тому пропоную послухати відповіді.
На старому місті, в лісі Старогородському, то там дуже круто, то там відпочиваю. В спортзали ходжу, ну, теж в Вінниці.
Зазвичай це буде пасивно, тому що я зазвичай працюю на роботі і хочеться просто відпочити, почитати книгу або подивитися фільм. Але інколи просто прогулююсь Вінницею.
Відпочинок у мене активний, це заняття танцями. Зазвичай це у Вінниці, не за її межами.
Це десь якісь басейни, спа, або книжка, або кава. Так. Тут багато працюємо, не можемо відпочивати активно.
Зазвичай це відпочинок з чоловіком, домашні якісь справи, ввечері ми можемо піти до батьків. Зазвичай Вінниця. Або я просто родом з Волині, або їду додому на Волинь.
Виходжу на прогулянку в парк. Можу його просто десятками кіл мотати, тобто мені не набридає. Ем, з друзями виходжу, в кіно можемо сходити разом.
Хочеться і вас запитати, пане Олександре, ваш улюблений відпочинок?
Ну, тут згадувалося про старе місто, я теж дуже люблю от якраз такі околиці нашого міста, тим більше, що там поруч якраз територія САН, якою ми опікуємося, яку цього року ми теж хочемо вкотре підняти в свідомості вінничан, активізувати. Я дуже люблю наші приєднані громади, насправді, Вінницькі хутори, Писарівку, Щітки, Стадницю, тому що там дуже багато гарних ставків. Ну і там трошки ритм життя, він зовсім контрастує з нашими спальними районами чи навіть з тим же старим містом. Тобто це, це зовсім інший світ. Дуже, дуже насправді люблю відкривати те, що ще раніше не бачив. Вінниця настільки велика, що навіть за п'ятнадцять чи вже сімнадцять років свого життя тут я досі знаходжу щось нове, цікаве. Ну а таке най-, найбільш улюблене мною місце – це, звичайно, П'ятничани, парк Грохольських, П'ятничанський ліс. От туди їзд-, їздив дуже багато навіть цієї зими, коли випадає сніг, то це дуже така магічна атмосфера насправді.
Як бачимо, Велика Вінниця дарує дуже широкий спектр емоцій. Знаю, що приємний бонус до екскурсій, які заплановані на лютий, будуть майстер-класи. Кого на них запросите та що чекає, власне, на учасників?
Запрошуємо охочих, тих, хто готові <clears throat> попрацювати трошки. Це, власне, ініціатива платформи BuyV, тих майстрів, які об'єдналися довкола Офісу туризму і пропонують не тільки свою хендмейд-продукцію, але і, власне, свої таланти, діляться ними і вчать людей працювати руками. От вже звучало, що будуть тематичні майстер-класи, дуже популярні насправді за всі ці попередні два роки були розписи екоторб, і відповідно зараз вони будуть тематичні.
Так само ці всі листівки, мила, це все буде, ну, пов'язане, звичайно, з Днем Валентина. Але, знову ж таки, майстер-класи від Офісу туризму – це тільки невеличка дещиця того, що пропонує загалом місто для дозвілля. Ми щочетверга формуємо таку добірку на сторінці Візит Вінниця, що робити на вихідних, ідеї на вихідні. Тож всім дуже раджу підписуватись, бо це найшвидший спосіб швиденько побачити і в останню секунду спланувати, що ж робити на вихідні, бо, як ми почули, більшість людей все-таки багато працюють, тому всі плани на відпочинок відкладають на п'ятницю, суботу і неділю.
Я щиро дякую вам за цю розмову і бажаю вам і усім нам насиченого та безпечного, в першу чергу, туристичного лютого. А нашим телеглядачам я нагадаю, що про туристичне дозвілля у Вінниці ми спілкувалися із директором департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександром Вешелені. А наразі це всі новини за день. Таким побачили його кореспонденти телеканалу «Віта». Більше у наступних випусках. Бережіть себе та рідних. Побачимося.